У Конституції України стаття 106, станція 92, стаття 85. Прямо є: стан війни вводиться, якщо відбувається збройна агресія проти України. Вводиться він указом президента, який має затвердити Верховна Рада. Але у 2022 році Україна не ввела стан війни, а замість цього 24 лютого 2022 року запроваджено правовий режим воєнного стану. Далі його багато разів продовжували, хоча в Конституції чітко написано, що воєнний стан вводиться і скасовується, коли не продовжується. Тобто юридично ми маємо ситуацію, де по факту йде повномасштабна війна. По документах лише воєнний стан, без офіційного стану війни. Це створює величезне поле для маніпуляцій. Міжнародно-правовий статус конфлікту виходить нечітким. Українці реально гинуть, але формально країна юридично не у стані війни. Влада зберігає більше свободи у маневрах із договорами, боргами, торгівлею, навіть політикою всередині країни. Виходить, що по телевізору війна, а в правовому полі лише воєнний стан. І тут виникає колізія. Наїбалово тут дуже точно характеризує розрив між тим, що кажуть людям, і тим, як оформлено юридично.